Зосереджений чоловік біля мольберту, який тримає у руках пензель та фарби. Таким глухівського художника Івана Дєдіщева можна побачити за роботою. Він виходить на вулиці міста, щоб перенести його пейзажі на полотна. Сам він родом із села в Курській області. У Глухів переїхав п'ятдесят один рік тому, коли тут запропонували місце викладача в педагогічному університеті. Спочатку вчив студентів кресленню, потім живопису та композиції, а у вільний від роботи час брав етюдник та вирушав творити.
Заходил в такие места, где было мне приятно глазу, уютно. Вот. И я увлекался, вот, как каникулы, я увлекался, вот, пропадал с этюдником, пропадал на окрестности Глухова писал. Вот. Где только я никакие стороны не писал, в общем-то.
У доробку майстра близько півтисячі пейзажів Глухова та його околиць. Він старається зафіксувати на полотнах деталі міста, що свідчать про його стародавнє минуле, і зберегти історію Глухова для нащадків.
Да, я вот люблю задворки писать, значит, памятники архитектуры, связанные, что... И вот то, что связано вот с тем стилем, с тем искусством вот той эпохи, значит, более старой, мне притягивает это. Мне все древнее и старый Глухов мне больше нравится, чем, скажем, вот в настоящее время, да, постройки. Вот тут сохранить как раз заповедные места такие.
Серед десятків гарних місць Глухова одні з найулюбленіших у художника – центральні вулиці. Він каже, натхнений ними написав не одну картину.
Вот это центральное место меня всегда притягивает. Вот. Я там писал и спуск на Красной Горке тоже писал, вот там как-то на гору там домивка стоит. Как-то больше я вот, вот это место с той стороны, с другой. Там я один раз написал с Дома культуры, районного дома культуры, со второго этажа зимой.
Іван Дєдіщев працює у реалістичному стилі з елементами імпресіонізму. Як зізнається, змінюється у процесі роботи та досі перебуває у пошуку. А ще все побачене пропускає через себе і лише тоді переносить на полотно.
А если копирует человек, буквально копирует, то это глаз фотографа, но не художника. Понимаете? Если нет вот такой переработки, нет вот стилизации, нет вот это самое отбора у натуры вот тех свойств, качеств, главного, типичного, характерного, тогда это просто будет копия. Копия — это такое, она всегда засушенная получается.
Свої полотна глухівчанин пише без етюдів. Щоб зобразити один пейзаж, приходить на місце до десяти разів. Готові картини не раз презентував на всеукраїнських та персональних виставках. Також їх купували люди, щоб мати біля себе частинку Глухова. Однак, каже Іван Дєдіщев, більшість картин він прагне залишити собі. Бо, як пояснює, відпускати улюблені роботи складно.
Например, в две тысячи втором году я писал вот с этой, от клуба института, писал через деревья Анастасиевскую церковь весной, в марте месяце. Вот. Это было Весна, тепло было, необычный март месяц был. Я назвал ее это «Торжество весны». Вот эта работа выставлялась в Киеве, выставлялась. Потом меня купили, я жалею, что я ее продал.
Свої вміння Іван Дєдіщев передає дітям. Із дві тисячі другого року він працює у Глухівській школі мистецтв. Попри дистанційку та ситуацію у місті, художник продовжує вчити дітей. Раніше він проводив заняття в трьох групах для тридцяти учнів та учениць. Нині їх кількість зменшилась. Чимало хто виїхав із Глухова через обстріли та має проблеми з інтернетом. Однак тим, хто лишається, Іван Дєдіщев намагається навіть онлайн передати майстерність.
К сожалению, это не так качественно получается. Вот, но все равно я открываем экран, я ставлю постановки, значит, они ставят постановки, начинают писать. Вот, я с компоновки, и с кон-, с конструктивного построения, и дальше я рядом и пытаюсь ему подсказать там что-то, если он делает ошибки какие-то, я возвращаю его. Трудно проследить за всеми ошибками, там, вот, за техникой, и не покажешь технику. Вот я могу показать через экран. И вот смотрю, чтобы через мой телефон, значит, попало в это изображение, вот, левее или правее. И вот это сбивает, значит, само не-, неудобство, вот это сбивает, и не так, может быть, такого качества уже не получается.
Зараз містянин працює над черговою картиною – його пейзажі осінні. Після він вийде на вулиці з фарбами, щоб зобразити зиму в Глухові, далі весну та літо. І так по колу, щоб закарбувати місто в цей момент у фарбі на полотні.